А ну скажіть мені, чи треба людині привід, щоб купити собі тістечок на тисячу гривень? Взагалі треба, навірно, да? Просто так без приводу воно не дуже. Ну, тоді привід перше вересня. перше вересня. У мене вчительська освіта, у мами моєї вчительська, мама вчитель взагалі, педагог-організатор молодших класів історії. У сина перше вересня. В общем, привід знайдено. Привід знайдено, тістечка куплено. Ось дві коробки тістечок і ще й панакота. І оскільки, якщо в сім'ї є блогер, то родина пішла мені на поступки і сказала: ну ладно, вже відкрий, ладно, ми тобі дозволяємо надріж кожне тістечко, бо це дуже цікаво. Мені просто цікаво. Це вважається крутою полтавською кондитерською Марі Патісері. Їй вже років десять. Тістечка вважаються дорогими, але смачними. Ну, в общем, давайте дивитись на дорогі і смачні тістечка. Откриваю, показую, витягую, дегустую. Так, ось коробочка. Так, так, так. Ось, бачите, красива така. І... Ні, лучше цю відкрию. Ні, чи, чи ту. В общем, ладно, відкриваю ось цю. Так, дивимося, що у нас у цій коробочці. Тин-тирин-тирин, главное, що... Ні, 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 ні. Так ми не будемо показувати, так не цікаво, щоб вони випали. Тістечка дорогі. Щас відкрию. Оп. Так. Так. А ну. Так. Ось тістечка. Ой, боже, боже, вже, вже, вже влізла. Господи, як я зуміла. В общем, витягую і показую ціну. Почнемо із великий макарон. Малина, абрикос сто дев'яносто п'ять гривень. Ось. Дивіться. Оце великий, дійсно великий макарон. сто дев'яносто п'ять гривень, хочу навести різкость. Щас я його викладу, потім подегустуємо. Так, ось лежить великий марах-, ма-, маракон. Ви поняли? Оце панакот, е, панакота, Павлова. Щас скажу, Павлова. Так, Павлова класична з полуничним джемом сто сорок чотири гривні. Щас показую. А ну. Так, щас. Щас, щоб красиво було. Так, і хоп. Оце пірожне.
сто, щас, хоп, наведу різкость, сто сорок чотири гривні коштує. Як вам? Так, попробуємо його, звісно ж, так. Павлова сюди. І у нас остається ще торт лимон лохина. О, сто дев'яносто дев'ять гривень. Оце дорогий. Щас, дівчатки, хоп. Ой, ой, ой. О, коробку можна викинути. Ось, дивіться. Торт лимон лохина. Ну, він виглядає симпатично. Бачите, це така собі квіточка. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, викладаю його. Даже не знаю, тарілки мені не подобаються. Щас. О! Бо тарілки, вони ж, ви поняли, да? Вони ж з ухилом ідуть. Щас я викладу. Хоп. О, дивіться, як красиво буде. Так, щоб дуже красиво, то ні, але так, і хоп. Так, єсть. Откриваємо другу коробочку. І о, а тут уже куски. Не повторюємо ошибок. А тут уже куски торта. Щас я вам усе покажу. Так, так, так. Акуратно, акуратно. Давай, давай. Щоб не этот. О, о, все. Так буде лучше. Оп. І почнемо із оцього розовенького. Це насправді мусовий снікерс. Мусовий снікерс. Снікерс тут видно, да, трошечки? А ну-ка, господи, тільки не впади. Бачите? Так, зараз я його викладу. Потім будемо роздивлятися. Так, далі йде е... молочна скибочка, навірно, сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, а це похоже ж на молочну скибочку, да? Ай, ай, ай. А ну. Зараз почнуть казати, що я пальцями беру торт. Ну, сім'я мене простить. Покладу в тарілку, мабуть. Хоп. Фух, уже викладаю як можу. І шоколадний оцей. Оцей шоколадний. Зараз теж окремо його витягну на тарілку, бо він розпадається. Тільки не падай, пожалуйста, не падай, не падай, не падай. Господи. Спокійно, спокійно, спокійно. Боже, та що ж ти приклеївся? О, єсть! Фух! Виклала, як це важко. Так. Так. Так.
Так, господі. Панакота, щас скажу, скільки? сто двадцять п'ять гривень разом з баночкою. Дуже вигідно. В общем, давайте якось їх попробуємо дегустувати по чуть-чуть, бо як це зробити, я не дуже понімаю, ну, щоб людям же ж не було гидко, бо щас, ну, це, звісно, всі родичі, всі після мене доїдять, але має бути красиво. В общем, починаємо із мусу оцього рожев-, розовенького. Снікерс мусовий, сто сімдесят дев'ять гривень. Оце рожеве тістечко, бачите? Ось. Ось воно. Так, зараз я його одріжу. Маленький-маленький шматочок. Одрізала. Красиво з'їсти не вийде, напевно, але, ану, дівчата, ну знаєте, у мене зразу питання. Хто придумав, що мус поєднується зі снікерсом? Ну, мус, молочне желе. Ну, мус зі снікерсом, з горіхами не поєднується. В моїй уяві, ну, не поєднується. І це вже мінус. Вроді і снікерс, і вроді і мус. Воно повинно бути вже або снікерс, і із отаким шоколадною якоюсь прослойкою, так ще піде. Але із мусом ні. І от оце мінус. Вообще мінус, мінус однозначно. Ну, хоча, ну, це все на любителя, звісно, ну ні, мені не подобається. Так, ідемо далі. Що оце за шоколадний торт? Це, в общем, одне із двох. В общем, щось із них молочна скибочка, щось торт лимон лохина. А, а що оце тоді за лимон? В общем, непонятно. В общем, непонятно, що це за торт. Але виглядає, в принципі, в принципі, виглядає непогано, да? Щас я од нього одріжу шматочок. Дуже погано, що різкість не наводиться, бачите, дівчатки? Так, і попробую. Попробую от трошки ось цього торта. Бачимо, да? Наводиться різкість. І... Так, що я можу сказати?
Торт непоганий. Всі інгредієнти між собою гармонійні. Білий мус, коричневий мус, коричнева прослойка. Ну, все хороше. І оця шоколадна прослоєчка теж непогана, дивіться. От оце, воно смачне. В общем, торт мені сподобався. Гарний торт. Знать би ще, як він називається. Швидше за все, це молочна скибочка. Хоча, ну яка це... А, молочна скибочка, ось оце біленьке. Навірно, це молочна скибочка все-таки. сто сімдесят гривень, сто сімдесят дев'ять гривень за такий шматочок. Ви б дали? Це питання спорне, згодна. Ну, в общем, єсть. Ідемо далі. Так, щас. Ось, оцей ще дуже красивий тортик. Гляньте на нього. Ви на нього подивіться. Так, він із лохиною. Значить, а, із жовтеньким. Значить, це торт лимон-лохина. І це самий дорогий торт. Він коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, це точно лимон-лохина. Бачите, ось лимон. Ось лохина. Ну, це намальовано. Ну, у мене дуже великі сподівання на цей торт. Зараз попробуємо. Малесенький, малесенький кусочок. Ну, щоб не зовсім же ж малесенький. Так, так, так. І дегустацію. На лимонний курд лимонної кислоти не пожаліли. Скажу так. В цілому виглядає симпатично, але оця біла скибочка мені дуже сподобалась. А це якийсь, ну, не хочеться казати, ну, забагато маргарину. Але я можу помилятись, бо я ж не експерт. Але якийсь такий хімічний торт, двісті гривень за оцю скибочку. Ну, не знаю, дівчата, вона симпатично виглядає. Ну, ну, щось дуже хімічне. Мені не дуже. Але ж не наполягаю. Так, ідемо далі. Макарон. Макарон. Знаєте, мрія всіх любителів макаронів е, з'їсти великий макарон. Отакий, дивіться, він прямо як, як пів моєї голови. Але разом з тим треба ж розуміти, що справжні макарони, вони маленькі. Вони маленькі. І я пам'ятаю колись, ще коли тільки починалась на них мода, зайшли ми з подружкою в кафе, я кажемо, нам макарони, нам їх дають, вони такі маленькі, такі маленькі. І ми ж такі, а чому вони такі маленькі? Боже, кондитерка як психанула, як визвірилась на нас і каже, вони маленькі, то що вони максимально наближені до рецепту. Ті, хто робить макарони великими, то це взагалі грубе порушення оригінального рецепту. Ніколи настоящі французькі макарони не будуть великими. Ну, в общем, ми, ми з'їли, то й з'їли.
До речі, мене пригощали в цьому році настоящими макаронами. Я знаю справжній смак. Привіт, пані Людмила. Але зараз попробую великий макарон. Великий. Кусать не буду, тому що після мене ж люди його теж їстимуть. Того я одріжу. І хоп, отколю. Ось, ось. Не можна їсти з ножа, ніколи так не робіть. Чого така ціна? То, що макарон роблять із мигдального борошна. Якби це все пояснює. Мигдальне борошно коштує дорого. Ну, я не скажу, що мені не сподобалось, я б його з'їла. Зараз будемо ділити з домашніми торт. Я це думаю, може я макарон собі заберу, <laughs> якщо мені його віддадуть. Ну, ладно. Макарон хороший. Мені понравився. Хоч він і не справжній французький. Можна їсти. Ідемо далі. Павлова. Павлову я дуже люблю. Так, розрізаємо Павлову. Всередині должна бути начинка якась із ягід. Зараз подивимося. Ну, зазвичай це бізе, всередині начинка ягідна і вершки. Хоп, і Таня, а ну, увага, увага. Звісно, є тут начинка, все ок. Так, дивимося і... Ай, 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 Павлова розлазиться, бачите? Єсть, а, а! Коротше, Павлова буде мені. Бо вона в мене розпалась і, ну, ніхто розбите тістечко не захоче. Ну, я з'їм Павлову з задоволенням. Ну, Павлова сто сорок чотири гривні. Я вам скажу, і непогана Павлова. Така непогане, класичне тістечко. Да. М-м. Клас. Отак склею. <laughs> Типу, нічого з ними не сталося. Тістечко, яке неучтенне. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім з панакотою. А тут скільки пунктів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але сьомий – це коробка. О, п'ятдесят гривень. Нормально, так за дві коробки п'ятдесят гривень. Вони забули порахувати тістечко, люди. Блін, вони забули порахувати. Оцього тістечка немає. Слухайте, оце тістечко не пораховане. Некрасиво. Ну, з мого... Ні, так я, це ж не я його складала. Нема його, нема. Ладно.
М. Оскільки воно не пораховано, то я не знаю, як воно називається. Але я його розріжу. І хоп. І. І. Тістечко, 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 відкривайся. Ай, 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 ай. Господи, треба якось вишукано навчитись їх їсти. Ну. Зараз я буду тим часом гризти його. Ось отсюда. О, Боже, крем вкусила. Звісно ж, тут крему слой. Банан чи що? Солодкий, приторний торт, навірно, з бананом і лимоном, але є люди, яким це може подобатись. Погано видно, скільки всього я тут їм, вибачте. Ну, так получилося. Але і так, ну, в общем, щось видно, сподіваюся. Так, останнє, що у нас не попробовано, це панакота. Я вважаю, що треба її попробувати. О, легко відкрилася. Мені це не дуже подобається. Так, панакота з малиною. Я вважаю, що я великий експерт по панакоті, бо я її дуже люблю їсти. Тому що зараз попробуємо. І я скажу, чи така, чи не така. Бо панакота должна бути верх із кислинкою, а низ солодкий і такий приторний. І воно все должно дуже гармоніювати між собою. Так. Панакота смачна. Панакота смачна, дівчата. Ще й баночка остається. О, перше нуль дев'яте на баночці написано. Я рада, що сьогодні перше нуль дев'яте. І цифра совпала. В общем, панакота дуже смачна. Дуже. Так, найдужче мені що понравилось? Панакота. Потім оцей макаронище. Потім Павлова. Оця молочна скибочка понравилась. Оцей лимонно-бананове шото. Потім лимон... Ай, ай, ай. Потім оця лимон-лохина. Оця лимон-лохина. А оце збочення. Не можна змішувати мус із снікерсом. От не можна і все. Я переконана в цьому. Бачите, оце, ну, лимон, мус із снікерсом не альо. Але в цілому я на тисячу гривень купила раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім тістечок. Ну, одне мені попалось на халяву, то що вони його не посчитали. Марі Патісері, давайте рахунок, я вам скину ті п'ятдесят гривень, які п'ятдесят, сто гривень воно, мабуть, десь коштує. Але в цілому, ну, сім'ї на тисячу гривень можна буде і наїстися, і набадлятись. Отаке. Ох.